Сьогодні я радий представити вам двох людей, які створювали, можна сказати, в суспільстві умови для того, щоб громада нашого міста, громада всієї країни знала про те, що відбувається в країні, і могла вільно проявити свій вибір. 21 числа листопада минулого року Мустафа Найєм написав пост у Facebook і закликав людей прийти на Майдан Незалежності і висловити свою думку, незгоду з рішенням уряду Азарова. Я хотів би зараз запросити на сцену Мустафу, щоб представити його громаді.
Ми зробили наш крок, пішли в політику, і в тому числі для того, щоб потім, коли мені буде 50, я б сказав: добре, я принаймні спробував це зробити, принаймні спробував змінити. І я знаю, що один би я в цю історію не пішов. Зі мною є мої колеги, є Сергій Лещенко, Світлана Заліщук тут. І також є Павло, людині, якій ми довіряли тоді, коли він був в парламенті. Я зустрів Павла, перший раз ми з ним зустрілись, коли він допомагав країні і державі відбирати у Дмитра Фірташа титанові активи. Павло зробив те, про що не можна було просто мріяти там останні 5-7 років. Він просто написав листа, що ми можемо припинити договір оренди з цими підприємствами. Я не вірив. Коли я побачив цю заяву, я думав, це неможливо. Фірташ, парламент, якийсь депутат, і він отак, ну це неможливо, щоб відібрали. Пройшло 2 тижні, ми писали статті, народ тиснув, Павло писав далі, а через 3 тижні Дмитро Фірташ отримав листа про те, що з ним припиняють оренду, і ці родовища зараз повернулись до власності держави.
Зовсім нещодавно тут балотувався масажист Миколи Азарова в цьому окрузі. Я думаю, це вже така темна сторінка перегорнута для Броварів. Але саме тоді, 2 роки тому, ви зробили правильний вибір, проголосувавши за Різаненка, який вже ставши депутатом, не дозволив Януковичу, в тому числі, він був одним з тих, хто не дозволив Януковичу побудувати свою диктатуру в Україні, так, яка би знищила взагалі будь-які шанси на майбутнє для нашої держави. Тому 26 числа, коли ви будете йти на дільницю, ви маєте відчути, що ви робите не просто вибір, а ви визначаєте долю для всієї держави. Від кожного голосу залежить, яка ця доля буде в майбутньому. Ми, в свою чергу, писали статті, і писали їх не один рік, а, напевно, півтора десятиліття. І за цей час зрозуміли, що писати статті – це дуже корисна справа, яка викриває корупцію. І ті самі публікації про масажиста Азарова, вони не дозволили цьому клану закріпитися в українській політиці і не дозволили йому стати депутатом від цього міста. Але з іншого боку, потрапивши всередину парламенту, ми можемо змінити систему зсередини. Ми можемо створити систему, яка б не дозволяла таким людям, як Азаров, Янукович, Пшонка, Клюєв, Льовочкін, бути визначальними для долі держави. Це дуже непросто насправді. Тобто, якби ми були популістами, ми б сказали, що це зробимо за півроку. Насправді всі мають бути готові до того, що ця боротьба триватиме роками.
У нас немає зараз мети йти і нароблювати на цьому свої якісь політичні рейтинги або щось інше. Ми реально хочемо досягнути чогось. Ми вважаємо, що зараз є можливість це зробити в цій команді. В цій команді є люди, не всі, це правда, не всі. Але є люди, які з нами разом. І я вам розкрию маленький секрет. Насправді, я думаю, що і Павло, і я, і Світлана, і Сергій, ми будемо все одно в будь-якому разі в опозиції, але не до влади, в опозиції до покоління і до тих процесів, які відбуваються і відбувалися в країні до цього дня.
Я був депутатом Верховної Ради, як ви пам'ятаєте, від УДАРу в опозиції. Але я працював в окрузі, і ви пам'ятаєте, ще в 2011 році, я не почув там про саме які сотки йшло, але була ціла битва, в яку було залучено до сотні людей-активістів, це щодо парку Перемоги, щодо 7 соток, які були вкрадені тоді. Так от ця битва виграна, не дивлячись на те, що хлопців в'язали, саджали, палили машини, били. Ці 7 соток повернуті, це невелика частина, здається, але вона дуже символічна. Оце землі рекреації в центрі міста, да, і так зухвало це було вкрадено. А я вам розповім про іншу річ, не про 6 соток, а про 94 гектари. От є радіопередавальний центр в місті Бровари. Ми всі пам'ятаємо ці мачти, які стояли. Це державне стратегічне підприємство, яке не підлягає приватизації. І до цих пір формально, юридично таким є. Але мачти спиляні, а я вам скажу, що сталося в 2013 році, і це зробила в тому числі, приймала участь і міська рада. 94 гектари державної власності земель промисловості вартістю 300 мільйонів гривень були вкрадені. Там був залучений і суд, і Держземагентство, і рішення міської ради. Це була певна схема. Сьогодні розслідується і порушено дві кримінальні справи головним слідчим управлінням СБУ щодо цього факту. Мною особисто виграні позови до Держземагентства, яке цю землю роздавало підставним 48 особам по 2 гектари. Накази, якими видавалася ця земля, скасовані.
Зараз формується та еліта, яка у майбутньому буде керувати країною. Це був наш похід в політику. І я думаю, що ті, хто нас пустили, от як каже Світлана, я дуже люблю цей вислів про те, що ми є троянським конем. І це дійсно так. Це троянський конь, У великій політиці, який врешті-решт переможе. Я впевнений, що переможе. Я дякую вам дуже, що ви прийшли. Дякую, що ви згодні голосувати за Павла. І я думаю, що Павло стане одним з тих воїнів, пам'ятаєте, які сиділи в цьому троянському коні у політиці. Дякую.